Доброго вечора, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі «Приємне, приємне проведення часу». І сьогодні ми хочемо поділитися таким рецептом від Руслана картопляні пончики.
Саме так.
Я йому буду допомагати, я ну, буду все робити, що він мені скаже. Давай, Руслан.
Доброго вечора, друзі і глядачі нашого каналу. Значить, сьогодні ми будемо робити такий економний е, варіант, тому що зараз такі тяжкі часи, що не кожен собі може дозволити вишукані страви, а це досить смачна страва, вона проста в приготуванні і бюджетно дешева. Значить, для цього нам потрібно пів кілограма борошна, одне яйце, півтора чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, дві чайні ложки сухих дріжджів і п'ятдесят грам теплої води. Плюс е, сімсот-вісімсот грам картоплі, ми вже її відварили, будемо зараз робити з неї пюре.
Буду робити я.
Всю, ну, Іван, так, звичайно.
Да.
Воду ми всю не зливали, лишили двісті грам, потім ми цю воду додамо до приготування у, у саму суміш. Ну що, приступаємо помаленьку.
Давай.
Ну що, Іван зараз мне картоплю, робить з неї пюре. А я за той час роблю заготовку. Засипаю півтора ложки солі, дві чайні ложки, як я казав, сухих дріжджів, одна чайна ложка цукру і п'ятдесят грам теплої води. Все це перемішуємо.
Важливо, щоб картопля була тепла, її ліпше мнути на гарно вимнути.
Ну так, звичайно. Ну, ти добрий, Іван, мнеш. Таке, як ніби все життя хіба картоплю і мнув.
Так.
Має вийти у нас зараз така однорідна суміш. Ну що, друзі, закваска з дріжджів у нас готова. Ми її лишаємо на десять хвилин, має настоятися трошки. Іван дуже гарно вимішав пюре, дуже чудово вимішав він, як все життя, як мішав.
Та, я дуже, дуже мішав, пан.
Ти, напевно, бульбарязу був в армії.
Так, бульборязом.
Ну.
Ні, бульборязом я не був.
І зараз ми будемо додавати до картопляного пюре решта інгредієнтів, що у нас залишилися. Потім додамо, після за десять хвилин дамо закваску.
Угу. Добре.
Наша закваска постояла десять хвилин. Тепер ми будемо ті всі інгредієнти додавати до картопляного пюре. Давай, Іванька, подавай муку.
Тут ти ж сказав, перше яйце має бути, так?
Ну, я маю на увазі, подавай муку, яйко і відвар картопляний. Обов'язково не забувайте, що його лишається двісті грам при варінні картоплі.
То він коли додається? В самому.
Можеш зараз додавати, то ролі не міняє, в принципі.
Угу. Ну, давай я яйце. Да. Дай мені.
Тримай. О, чудово ти яйця б'єш, не так, як я в попередніх відео.
Ну ж я беру ту ложку і мушу то гарно розмішати.
Так, так, так. Так.
Бульба ще не, за, не застигла.
Ти все робиш, ти все робиш правильно, ти то вмієш.
Та.
В тебе це дуже чудово виходить. Шановні глядачі, Іван дуже гарно готує, в принципі. Я от коли до нього в гості прийду, він мене частує такими не раз смаколиками, пальчики оближеш. Так, Іване?
Та буває, так.
Та не скромнічай, не скромнічай, Іванька.
Та, та, буває.
Друзяка.
Так, все, ми то гарно я все розмішав, то яйце.
Файно, файно. Ну тепер даємо муку. Давай ми влиємо відвар. Давайте перемни добре.
Ну, давай. Я так поняв, воно має однорідну масу створити, так?
Так, так, так. Саме так. Ти думаєш в правильному напрямку.
Ну, буду готувати, як. Думаю, я собі таке приготую в хаті. Ну, все, воно досягнуло однорідної маси.
Ну, давай додаємо помаленьку трошки муки.
Давай, я буду розмішувати цим.
Угу. Так, поступово засипаємо, не одразу.
Все, хватає, хватає. Ну, і файно виходить.
Даємо ще трошки.
Все хватає.
Так. Ну, розмішуй це, Іван. Зараз дамо закваски, після того, як ти перемішаєш. У нас виходить така однорідна маса, як тісто.
Ну, як тісто.
Ну, воно так має бути.
Так. Ну, давай, засипай ще. Так, якби вроді би непогано.
Так, засипаємо. Так, що лишимо? Так, даємо зараз закваску з дріжджів.
То на, разом з нею замішується, так?
Так, так, так.
Добре.
Ну що, тісто ми майже наше замішали.
При завершенні вже руками робимо, щоб воно вийшло так, як звичайне тісто.
Ну так.
І беремо тако рукою тиснемо. Тиснемо тако рукою, Руслан. Ну що ти тут ой? О, буде все файно. Та як господиня робить, як господиня.
Ні, Ванька. Ванька, я роблю так, як ми в Швеції робили.
Я не знаю, що там в Швеції. Шведи, може, не вміють мішати тісто, розумієш? Ну ми українці, українці вміють. Що ти його гладиш? Та бери його, тисни рукою, ну ти що?
Іванцику, не треба нічого тиснути. Ну все, майже готово. О. Добре. Так. Тепер все це тісто беремо і ставимо на одну годину в тепле місце.
Дуже тепло.
Ну що ж, шановні глядачі нашого каналу, <clears throat> наше тісто постояло годину, підросло. І зараз ми з нього будемо ліпити кульки величиною з волоський горіх, десь так, і будемо запікати на пательні.
На пательні. Не в олії і не в банячку маленькому, ні?
Ні, ні, ні. На пательні з додаванням олії.
Добре, добре, добре. Руслан робить кульки. Ви бачите, він робить кульки. В нього, в нього воно липне, але він що такого щось робить. Я сидів на то все.
І що? Ти сідивиш?
І думаю, що то буде смачне, файне, але скільки годин ми то будемо робити?
Ну?
Ну, але волоський горіх буває і великий є волоські горіхи.
І буває маленький.
Ну, ти робиш маленькі, так?
Бо я маленький хлоп, роблю маленький <laughs> волоський горіх.
Я знаю, там коло мене там такі горіхи величезні ростуть, як два кулака.
Серйозно?
Ну, серйозно? Такі, такі величезні.
Не знаю. Знаю, Івасику, знаю. Принесеш мені колись. Мій тато сильно їх любить. Отакі в нас кульки получаються.
Добрі кульки, це завеликі.
Ну, Іване, вони не можуть бути одинакові всі.
Зроби їх трошки меншими.
Ваня, від того нічого не поміняється, воно і так розплескується трошки, і воно не дуже впливає на це, на процес смаження.
От дивіться, у нас які вийшли. Картопляні, правда, не пончики, а картопляні блінчики. Так вони гарно прижаряться всередині. Не знаю, як то викладати.
Або для чого ти м'яцкав? Ваня, рукою акуратно став. Так.
О! Готово фото.
Все, і смажимо до готовності, перевертаючи з одної сторони дві хвилинки і з другої сторони дві хвилинки.
Я попробую. Так, дві хвилини прийшло. Дивимося, який у нас результат. Дві хвилини з одної сторони, дві хвилини з другої, навіть може і менше. Бачите, вони трошки вже і так і прижарилися. А як вони виросли файно. І треба, Руслан, їх трошки меншими робити, вони завеликі. Не файні, смачні будуть люкс, але чуть-чуть меншими їх треба робити.
Ну, я завжди такі робив, знаєш. Ну,
Ну, файно, файно. Дуже. Дуже файно. А як вони гарно виросли, люкс.
дріжджі роблять свою справу.
Так. Ну все, вони, вони готові, я думаю.
Що та цибуля дає? А ну переверни, Іване.
Ну, бачиш, таке о.
Ще трошки зачекаємо чуть-чуть.
Коротше, дві хвилини з одної сторони, дві хвилини з другої сторони.
Десь так.
Дуже, дуже файно, файно вийшло. Отако. Роблю, помочав, помочав, раз, раз і вверх туди. Во.
Так.
Все. О. А Руслан там поправляє.
А я поправляю, бачите, друзі, отак роблю, уже після Івана, роблю кульку.
Хопс. Ну що, пожарили ми тут ті пончики, як казав Руслан, пончики картопляні, а вони більше як оладки більше вийшли.
Вони зараз вийшли більше такі, як оладки получилися.
Спочатку робили великі такі, як коні, а потім почали робити такі особі маленькі, досить гарно вийшло. І все, пожарили, думаю, що дуже смачно. То можна, можна з чим хоч подавати.
Зараз спробуємо.
Можна подавати, та, можна, можна таски.
З сметаною, з кефіром.
О, ти правий, до речі. З чаєм дуже файно. До речі, нам зробили дуже смачний чай. І там і м'ята є, і різні трави.
Пробуємо.
І будемо так.
Дуже смачно. Люкс.
Чути нотки картоплі. Приємні. На смак.
Будемо завершувати наше відео на сьогодні.
Пробуйте, готуйте.
Та, і буде все добре. І дивіться наш канал.
Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Підписуйтесь. Всього найкращого.